Друзі, усім привіт. Тишина. Ну що ж, вибачаю, що мене так довго не було. Місяць нас відео не виходило. Мав робочу, мав робоче відрядження за межі нашої неньки. Був в дуже гарних, красивих місцях, а саме в Швеції. Блін, красота там, майже наші Карпати, лише нема гір. Озера, все це все просто красиво. Хотів там також щось спіймати, хотів вам показати якось, якусь форельку чи харіуса. Но ключика я не підобрав. Ну що ж, темі дня нас сьогодні. Да, Швецію я вам місцями покажу. Мав можливість побувати практично у всій Швеції. Тому деякі гарні визначні місця вам покажу. Друзі, а тема сьогоднішнього дня у нас хижак. Все. Чекаємо, ми приїхали сюди в шість годин. У нас вже темно. Баркасик у нас вже в зборі. Чекаю, щоб чуть-чуть сонце вон з тої гори вийшло. Вже червоніється. І все. Лише у нас легенький просвіт, і ми його за хижаком. Вроді, як говорять, щука час від часу вже пробиває. Да, ми цього року ще не рибалили на щуку і ви просили хижака давай. Фух, ну, надіюсь, нам зайде сьогодні. Якось так. Поїхали. Друзі, перший щукоїд. Перший щукоїд. Блін. Кайф. Обача. <laughs> Перший щукоїд. Красота, красота. Ну, я не знаю, я, може, зробив звідти переплив зразу сюди. І зробив, ну, я думаю, закидів сім-вісім. І от. І ми вже з рибкою. Ох, такою щукою. О!
На красота. Що у нас тут? п'ятдесят сантиметрів немає, правда? Ну, таку можна випускати. Але красота яка. На фоні такого туманчика ми вже з рибкою. Пливи. Пішла. Блін, ці перші, друзі, емоції. Фух, перші емоції від цієї щуки — це просто кайф. Виважування. Фу. Ну що, я думаю, тут на міляку у нас йде русло. На руслі біля чотирьох, на, я-, на ямах є до п'яти. Думаю, у нас тут возаводь, тут до метра, все в кропивах. Попробуємо. Попробую спочатку по заводі пройтися. Отам є жабки, є мишки. Попробую. Бо чомусь думаю, що в травичці воно також. Уху-ху! <laughs> Настрашило, йолки-палки. Птиця, жароптиця. Фу, ці емоції перші від щуки, це, звісно, кайф. А, друзі, звісно, комплект мій. Golden Cage Sprinter два сорок з тестом п'ять двадцять. Бомба супер катушечка Сіна три тисячі. Просто класно. О, вон є вихід рибки. Зараз ми. Ну, перша щучка вже порадувала. Все, чекаємо. Думаю, пливу на мілячок. Попробую там побадяжити. Кажу, як в Швеції чуть-чуть. О, дивіться, що тут відбувається. Я кидаю. Оп. О, п'ять грам. Тросик, рузик. Копито звичайне, стандартне. Так. В Швеції, друзі, чуть прикупився. Так що, думаю, от така от мишка. Хе-хе, ще така цікава качка. Зараз я це все попробую обловити. Так. Звісно, от воблерки такі красотовичі. Усе сьогодні попробуємо розловити. А? Так, пливемо на міляк. Хочу мишку покидати.
Так, ну що, мішою мішкоїть. Ох, а польот неї бомбезний, правда, вверх, вверх полетів. <laughs> Так, я думав, вона буде плисти поверху. Десь пішла на дно. Ага. Не хоче з першого разу. Блін, друзі, у нас десята година. Я просто опустив твістера, вже проплив і міляк, і всяк, і от просто опустив і десь. І от нас опустив, думаю, знаєте, так поводити по, по вікнах. І от знов такий ось щупачок. Ходимо, шукаємо, на лодках люди плавають. Не клює сьогодні чомусь. Друзі, бачу, лапали сьогодні, а? Нам як обично, неділя не хоче клювати. Хоча протягом тижня скидали фото, що гарні щуки лапали. А нам такі шнурки теж приносять задоволення. Звісно, якби чуть частіше кур... покльовувалась. Пливі. Уї. Поплила. Поняли? Тільки опустив тако, навіть не треба дальні закиди. Просто опускаю і лише чую, бум, є ударчик. Блін. Я думаю, до обіду, можливо, ще вам щось покажемо. Так, друзі, ми, як обично, все ж таки, щось полегенько вже прокльовується. Малиші, звісно, ну цікаві. <laughs> Дивіться, яка тут красота нам клюнула. Знов, ну третя. Знов не зачоть. Пливи. Пливи. Поплила, друзі. Три. Три, три. Кайф. Полегенько. Між, так, між цими двома і тими першими пройшло три години. <laughs> Якось так. Ну зато між цими двома п'ять хвилин. Кайф.
Більше буде чи не буде? Так, більше поки не хоче. Ці заводі також цікаво, друзі, тако їх. От так їх перевіряти. Я так одну був зловив. Цю і попередню. Просто тако хоп. Нема, хоп. Нема. А ну туди. Аж на крайняк туди під камеш. Опа. Давай, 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 давай. Опа. Нема. Вона, якщо є, вона просто скажено бере. Нема. Нема. О, на, на викиді, друзі, взяла. Ну, щуріння. Але з задоволення воно, звісно, приносить максимум. Що це? Тудж, свічечка була. Ха-ха. Ой, глотнула, друзі, повністю. Так. Що у нас там? Знов мега, мега щука. Блін, глотнула вона просто на той світ. Зараз якось у нас є обновочка, друзі, в Швеції. Не втримався, подивіться. Крикодилів забирати такі от ножниці. Тінь, тінь, кайф, правда? От я не знаю, чи я взяв то, що рота розпирає. Опа. Ну, красота. Друзі, ось така у нас четверта в зачоті. Як то кажуть, пливе. Як торпеда полетіла. <laughs> Так, ще трошки покидаємо, будемо якісь варганити бутерброди. О! Яка це була атака, друзі! Просто. Опача! Я просто доводив кудись звідси. З-під лодки. <laughs> Фу-фу-фу. Ну, друзі, цю, напевно, ми все ж таки вже поставимо на куканчик. Я гадаю. А то дружина не повірить. А що на рибі був, да? Хі-хі. Ну це така. Що, що, бо з піциком тіче, йолки-палки. Ну це така вже, друзі, підкілошна.
Ну це цікаво. Получається, вона вся в кропиві, просто звідси не вилетіла. Така була атака. Це що? Так, кукан, а? Що ще, міцний? Тримаєшся? А то я також до тебе рік не добирався. Опа! О, така, друзі. Красотка у нас сьогодні. Піде на куканчик. Знову он глотнула. Повний. Так. Що у нас флюрик? Флюрик добрий. Так, так, так. Де наша принадлежність? Опа. <laughs> Ви бачили? Це то я достав. <laughs> Добре, що піцика не забрав. Прямо в піцик впала мене. Ах, красота. Як то кажуть, сто процентів моя. Так, як без сюрпризів, правда? <laughs> О, окуня. То її треба ліквідувати. Мене. <laughs> Зараз ми трошки почистимо. Так, ну, окунчики, друзі, підуть нам в зачот. Без рибки вже не будемо, да? <laughs> Малиші випустимо, щось більше візьмемо. Блін, та не діляся, забери її вже. Все, ну, а такого можна буде забрати. Все, коротше, весь процес зараз покажу, а потім заснімемо. Так, що у нас тут? Клинчук, друзі, такий, не знаю, чи він живий. Зараз побачимо. Ну, блін, мертвий вже. Задушився.
Жалко Клинчука. Блін, ну це капець. Ну я вам скажу, сітка не дуже і стара, бо вона не в, не в мус, не в смітті. О, окунь. Ні. Три окуня. Так, такого ми, друзі, відпустимо. Блін, не можу зрозуміти. Неділя. Знаєш, тут купа рибаків приїде. Ні, вже настільки бути наглим, кинути в неділю сітку, це капець. Ну нічого. Зараз тебе випущу. Зараз тебе випущу. Отак. Пливи, живий. Так, буде щось цікаве включу. Так, друзі. Ну, метрів вісімдесят я. Метрів вісімдесят точно викинув. О, туди. Нема де її діти, до берега я не вилізу. Тут вода метрів десять. Я думаю, там в камишу. Там мілина, наверное, ще попробую чуть далі його прикинути. Щоб під час нереста рибка також тут не путалася. Отак от. О! Рибка жива оказалася, бачите. Випустимо її бігом. Отак пливе. Краснопер. Чи то плотичка, а тут теж жива. Це плотичка, друзі. Так, пливе. Все. О, там точно риба не запутається. Ну, хоч добре діло зробили.
Є, друзі, ще одна. Ще одна малишка, друзі. Свічечка. Та ж іди сюди, тримається дуже легко. Тут дивись на неї. <laughs> І відчепилася. Да? Все, зараз буде обід. Я хочу доплисти до ямки. О. Блін, такий грам по п'ятсот. Хай живе. Хай живе. Дякую за покльовочку, звісно. Кайф. Трохи зробити більше, бо не міг достати тільки що, да? Що у нас? Сім в загальному зачоті. Блін, можна тако плавати, плавати. На Збручі самі знаєте. І за день ні одного удара. А тут вже сім. Ну, десь сюди. Красота. Красота. Ну, поїхали за наступним. Легенько вже по вітру сплавляюся туди до повороту. Там у нас яма. До машини ще десь кілометр, думаю, метрів п'ятсот, пообідаємо і будемо так полегенько сплавлятися. Ще на ямі ось сяжу, покидаю. У мене колись на близько до першої години під обід, там я трофеї колись брав. Думаю, якраз так і припливаю, щоб я на, на ямі пообідаю і, можливо, ще покидаю. Так, доходимо до ямки вже. Тільки що був шалений схід. Ходжу, перевіряю, опускаю твістер просто у вікна. І лиш бабах, як сказати, флюрик п'ять і п'ять в ноль зразу. Ну, по відчуттях була щука файна. Я вже майже доплив до ямки, ще лишилось метрів сто. У нас вже десь... О, у нас вже майже півдругого. Пора щось обідати, як то кажуть вже. Бо та я, що тільки що мені обрубала флюрика, знов принесла, як то кажуть, ту іскру, адреналінчика.
Так, поставив грузик. А, ну і після, звісно, того, як мені зрізало флюрчик, поставив метал. Хе. Ну, поки нема. Чуть-чуть треба перекусити, випити, випити кофе. Так, що в мене там сьогодні? Я там сьогодні наготовив, наготовив. Так як у нас ціла рибалочка сьогодні в лодочці. Не зміг я нічого такого, щоб приготувати. Як то кажуть, будемо бутерброди їсти. Десь вода в мене пробуває, я не розумію. Не розумію звідки. Так, помідорики, так, кавусик. Ну. О, ще гарячий, клас. Ну, давайте спочатку до бутербродиків, друзі. Так. Засмажив вдома яйця. Думаю, отакий один шалений буде в мене бутерброд сьогодні. Засмажив яйця. Зверху поставив курку. Ну і помідорочки такого. Отако на цьому фоні. Красота. Друзі, усім приємного. Надіюсь, нам ще рибка попаде. А якщо ні, ми і так зробили добре діло, і рибку злапали, і сітку порвали. Все як положено. Так що приємно. Продовжуємо дивитися. І вам зараз, друзі, поки я буду обідати, подивіться. Хто, можливо, не був, можливо, кому цікаво, скину вам Швецію. Я там також пробував щось піймати. Но ключик я там не підобрав.
Все, друзі. Після вкусного обіду риба не захотіла виходити. Повністю рот закрила. Вже всього плав, на ямі скучно. Взагалі, здовж, поки плив до машини також. Нічого, сезон по хижаку відкрив, я гадаю. Так що і добру справу зробив. Надіюсь, вам така рибалочка, друзі, сподобалась. Пиши, став вподобаєчку. Не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Да, усім па-па, до зустрічі!